Нова полум'яно-димова тактика від бойовиків на Донбасі. Перед залпами градів по українських позиціях терористи підпалюють траву, аби за вогню та диму не було видно спалахів від установок. Дедалі частіше бойовики застосовують гради як проти військових, так і проти мирних людей. За останню добу понад сотню разів ворог обстрілював українські території. Під вогонь потрапили Красногорівка, Опитне, Піски, Авдіївка, Новотроїцьке. Із передової повернувся Олександр Моторний.
Вона хоч і дуже голосиста, але без мишки та її близнючок, зізнаються бійці, тут, біля окупованого бойовиками Стаханова, було би дуже скрутно. Від базового табору батальйону до передових українських позицій тридцятої механізованої у секторі С пішки нині не дійти. Дороги заміновані, зеленка рясніє на руку диверсантам. Після кількамісячної перерви тут тепер знову ще й град.
Ну, реактивні системи довго не використовувалися в нашу іменно сторону. Но за останній тиждень вже декілька разів. В основному сто двадцять два міліметрові.
У Балаганича після останньої реактивної ворожої атаки сталася біда. Його заклад перестав бути рестораном. Найбільше із казанів зрешетило осколками.
Рада? Саня не перекипятил еще ничего. Да не. Этот уже все.
Та бійці кажуть, їхній майстер-шеф у перервах між боями все одно намагається порадувати побратимів смачненьким.
Чебуреки в полевых условиях, например.
Да, с армейского сыра.
<laughs> Шурпа иногда проскакивает, шашлык.
Єдина проблема – вже тиждень, як вільного часу, тихого, насамперед у бійців тридцятки майже не буває. І така ситуація уздовж усієї ділянки передової у секторі відповідальності бригади.
Це наконечник від системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», яким була обстріляна наша позиція. Один з наконечників, який ми знайшли. На ньому чітко видно номер серійний, нумерацію і рік випуску.
Безпілотники, каже командир опорника, тут кружляють щоночі. Мало того, вони висять у небі і наводять ворожу арту просто під час обстрілів. Найінтенсивніші атаки розпочинаються, щойно починає сутеніти. Українські бійці говорять, що принаймні на цій ділянці передової останнім часом бойовики почали застосовувати таку незвичну, можна сказати, нову полум'яно-димову тактику. Перед кожною своєю атакою вони просто підпалюють траву перед своїми позиціями, аби українські спостерігачі та коригувальники не мали можливості точно вирахувати місце знаходження вогневих позицій противника. Тут гості взагалі-то явище нечасте, але нещодавно забрів зовсім рідкісний птах.
Козир, позивний у Козир.
Андрей Владимирович Козыренко.
Один із ворожих командирів прийшов просто до українських позицій здаватися, розповів чимало цікавого.
І вони теж втомилися дуже. На передок вони кидають іменно місних ополченців. Місних. Ззаді стоять як заградотряди російські регулярні підрозділення.
Про закінчення боїв тут мріють усі, навіть місцеві жительки жіночої статі Софійка із гільзою, кошеня та папуга.
От вона така маленька вроді би, да, як почали І ти сюди гради, вона надулась, така здорова стала, така, і це вилітає все з неї.
Водночас бодай натяку на завершення бойових дій, запевняють бійці, наразі не видно.
Осколочки вот такие вот бритвы летают тут. Ребята погибают вот от таких. Ну, вот от такой маленькой, вот буквально железячки.
Воїни упевнені, що на цій війні хтось, хто сидить у високих владних кабінетах, навчився непогано заробляти, а відтак і намагання якомога швидше завершити кровопролиття тут, на передовій, не відчувають. Водночас хлопці кажуть, вони самі зроблять усе для перемоги. З Донеччини Олександр Моторний, Михайло Путята та Микола Головко. Спецкор два плюс два.